Відбитки якої тварини схожі до людських?
Так, зараз. Мавпи.
Ні.
Не мавпа?
Ні.
Так.
Добре, дивіться, можна.
Лемур якийсь?
Тварини поділяються на яких?
Давай, окей. Тобто це тварина така пухнаста, яка в лісі живе?
Але взагалом тварини поділяються на яких?
Є млекопитаючі, ну це там, ну, всякі риби є, це ж теж тварини.
Угу. Тобто наземні?
Є комахи, наземні, які літають. Ну, тобто, це, я думаю, що це точно не птах.
Ні.
Ну, звичайно, ми ж не будемо. Тобто ми беремо звичайну тварину.
Угу.
Вона живе в лісі.
Угу.
Ведмідь.
Ні.
Це велика тварина. Вона середніх розмірів. У нас вони не мешкають.
Ні.
А це тропічна тварина. Подібна.
А поки Наталя думає, ти постав лайк і не забудь підписатись.
Боже, я не знаю. Чи ніжки? Ні, ніжки теж ні, там лапки будуть однакові. Ні. Якась коала, мені здається, ні?